Отці, дорогі отці капелани, захисники наші, фундатори, жертводавці, святі парафіяни святого храму цього. Христос воскрес! Сьогодні, за новим вже календарем, ми вперше святкуємо свято святителя Митрофана, патріарха Константинопольського, який був першим вселенським патріархом, який є небесним покровителем мого вже земного життя, де 17 років тому назад в Михайлівському Золотоверхому монастирі, який нині є головною святиною нашої православної церкви України, я був пострижений з тим іменем в честь того святого, і вже 11 років я святкую його з вами тут, на рідній слобожанській землі. Справді, як наголошував отець настоятель, 11 років сплинуло різними шляхами, різними турботами, але останні роки ми дуже сильно всі разом об'єдналися за одного тільки того, щоб отримати перемогу нашій державі. Не дивлячись на все, ми йшли і ми йдемо далі, ми молимось, ми молились за наших захисників, за нашу перемогу, за нашу неньку Україну. Нелегкий справді шлях архієрейства тут на Слобожанській землі, але завдяки вам, отець настоятель, завдяки вам, отці, я маю можливість тут служити, я маю можливість разом йти, тому що ви підтримуєте мене, ви мені даєте шанси для того, щоб їздити для військовослужбовців, проводити якісь богослужіння, підтримку. Ми маємо можливість сьогодні підтримати наших волонтерів, наших захисників, разом йти до нашої спільної перемоги. Тому сьогодні цей святковий свій день тезоіменитства я хочу подякувати вам за теплі, щирі слова, отець настоятель, вам, отці капелани, вам, дорогі друзі, браття і сестри, за щирі слова привітань на мою адресу. І я насамперед з своєї сторони хочу подякувати вам усім за те, що ви є поруч зі мною, тому що як ми будемо йти далі разом, ми дуже багато чого досягнемо, багато чого спільно разом зробимо, бо тому що один архієрей без пастиря, він є ніхто. Тому всім дякую за слова подяки, Божого благословення всім бажаю, перемоги нашій неньці Україні, на многая і благая всім вам літа.